Everybody! Everybody, everybody! Hey! Hey!
Ну, я вважаю, що це очевидно. У мене батько пішов добровольцем в дві тисячі двадцять другому році, двадцять п'ятого лютого, тобто з перших днів. Вже скоро буде три роки, як він воює. І я вважаю, що з моєї сторони це неправильно вставати і обніматися з представницею країни-агресора на одному п'єдесталі. Батько воює мій у вісімдесят другій Буковинській окремій десантно-штурмовій бригаді. Це він мені провів таку патріотичність, абсолютно точно він. Підтримка від тата є дуже важливою, тому що тато, ну, тато і мама – це мої найкращі друзі, і вони мене постійно підтримують, стимулюють, і який би результат не був, вони постійно будуть на моїй стороні. Мама – тренер з плавання, тато – тренер з вільної боротьби, а я каратистка. Мене віддала мама в дитинстві на карате.
Насправді перед поєдинком їй було складно, тому що, ще раз, у неї батько воює, і вона, коли дізналася, що ця спортсменка буде проти неї битися, їй було психологічно трішки складно. Я дуже щасливий, що команда її підтримала. В той момент вона зібралася, вона насправді зробила все, що могла. Я ніколи не говорю про суддівство, але там були моменти, де ми могли, в принципі, переломити поєдинок і виграти. Тобто поєдинок був надзвичайно рівний. Знаєте, хоч в них там і, ну, у нас всіх війна, і їх багато в чому обмежують, але в них доволі великий ресурс, яким вони користуються, і фінансовий, і, в принципі, підтримка від інших країн у них також є. І ця спортсменка до того, як почалась війна, вона всі дитячі прем'єр-ліги вигравала. І ми, в принципі, про неї знали, ми знали, як вона працює, ми були, в принципі, готові. Але це перший старт Марії в новій категорії. В принципі, на такому рівні в новій категорії дійти до фіналу – це вже якби успіх, але ну, ми ніколи не зупиняємося, для нас золото є золото, ми боремося найвищі нагороди.
Зараз ще в дві тисячі двадцять шостому році будуть юнацькі Олімпійські ігри. На жаль, я не попадаю буквально на пару днів на них. Так от сталося. І, тобто, поки що найвище досягнення, яке може отримати спортсмен мого віку, це перемога на чемпіонаті світу. Тобто я виступала на чемпіонаті світу, посіла перше місце на чемпіонаті світу, до цього ні разу за чотири спроби не виграючи чемпіонат України.
Якщо взяти бекграунд, у нас недавно був чемпіонат світу в тому році, де Андрій Заплідний також посів третє місце і стояв також на п'єдесталі з неіснуючою країною. В принципі, він також не робив фото. І я бився з спортсменом з Росії за третє місце, я його переміг, і там, відповідно, ніякої поваги до них не було. І, відповідно, вони також це бачать, вони, відповідно, роблять свій аналіз. Вони дуже самосвідомі, Я дуже радий, що у нас виходить виховати чемпіонів і, і, і на татамі, і по життю. І ще раз підкреслюю їхню позицію життєву, яку вони вміють відстояти, продемонструвати і, в принципі, показати себе з кращої сторони.